Ще про орківську пропаганду в українських школах на окупованих територіях. Нещодавно діти пішли до школи на окупованих територіях, зокрема в Куп'янську, тому що я сама з Куп'янська, за російською пропагандою. Коли я ще була в окупації, я спілкувалася з багатьма людьми, зокрема з матусями, і вони казали таке, що яка різниця, куди йти, який в нас буде прапор, і потім куди підуть діти, до якої школи, аби не бомбили. Оця заюзана фраза, оцей прислів заюзаний, він супроводжував мене майже всю окупацію, поки я там була. І м- неможливо було щось сказати, але е, все ж таки я е, хотіла донести людям, навіть в умовах окупації, навіть в умовах того, що у нас було, нас, нас позбавили права голосу, права свободи слова, я намагалась донести цим самим матусям, що російська пропаганда – це не український засіб навчання. Російська пропаганда – це від того, що у тебе в школі замість бюсту Тараса Шевченка буде стояти бюст Леніну або Сталіну, або Путіну, або ще якимсь там живодерам. І закінчує тим, що зараз відбувається е, зараз е, під час навчання. Е, тобто це стоять воєнізовані охоронники їхні, оці Оркостан. Це не, не пускають дітей до школи з якимись там, ну, з індивідуальними зачісками в одежі. Це якась форма орківська, це мобільні телефони заборонено. І заборонено не тільки школярам, а заборонено взагалі дітям до вісімнадцяти років навіть по вулиці ходити. І коли якийсь підліток літ, років так шістнадцяти буде ходити з мобільним телефоном, до нього підійде орк з автоматом і скаже: А, показуй мені свій портфель або сумку, або ще щось. Або будуть кармани з тебе виворачувати. А особливо, якщо ти дівчина і тобі будуть, пробачте, лізти в труси, а вони будуть лізти, бо це війна, бо вони, якщо вони в Бучі гвалтували жінок, то і таке ж мож, може бути і в Куп'янську, або вже було і в інших окупованих територіях. Тому, коли мені кажуть, що яка різниця, за якою програмою буде навчатися дитина, за українською, за російською, я хочу сказати, дорогі матусі, у вас була можливість і є можливість евакуюватись і е, своїх дітей вивести в безпечніше місце. Е, нехай вони взагалі не навчаються взагалі цей рік або там півроку, ніж навчатися за російською окупацією, за російською пропагандою. Е, ще ось вчителька оця приїхала, якась там Долгарєва, ну, коротше, пизда Долгарєва. Е, я побачила її профіль, в неї ось ця футболка з літерою Z, вона дітям вже на якомусь уроці впарює за те, що не соромно лягати в маленькому віці під пулі. Це круто, це класно, якщо типа, ти е, будеш там десь на війні в, в юнацькому віці. Ну, це просто жах, це просто жах, бідні ті діти, як їм будуть промивати мізки, ще й у такому малому віці, понавезли якісь там букварики, якісь там про Катерину Другу, що ми новороси, наша цариця Катерина, і ми поїдемо в столицю Москва з матусею літом. Блін, як так можна? Ну, е, зрозуміло, що ця пропаганда, вона, е, вона спрямована більш на малих дітей. Але якщо до школи ходить якийсь підліток, років так десяти, дванадцяти, тринадцяти, ось, наприклад, як моя дитина, котра вже вона розуміє, що, що до чого, яка політика, і де ми живемо, і хто у нас президент, і таке інше. І якщо підлітку спочатку казали, що він українець, а тепер йому будуть казати, що він якийсь там новорос, а новорос це на рівні лох, новорос порівняно лох, ну як тоді е, дітей, е, як їх потім лікувати е, з цією зламаною психікою, ну, це просто жах.
Матусі, татусі, евакуюйте діток, евакуюйте, будь ласка. Е, не треба там триматись за свої хати, за свої там огороди, за бізнес свій. Е, діти – це майбутнє нашої держави. І як, які у них думки будуть на наше майбутнє, такою буде і наша держава, наша країна. І мені дуже жаль тих діток, котрі залишились в окупації і котрі пішли до російської школи. А ще більш жаль мені діток, котрих е, батьки навмисно повели до таких шкіл, е, не розуміючи, що таке російська пропаганда. Бо є батьки, котрі поховали своїх діток, навіть із-за того, що їх можуть шукати і позбавити батьківських прав, і навіть вбити. Є такі партизани, партизанські батьки, котрі не мають можливості виїхати, вони поховали своїх діток від російської школи. Але є батьки, котрі, котрим похер, який прапор, та похер, аби не бомбили, аби не стріляли, похер, який прапор. І вони навмисне повели своїх діток до російської школи. А ще мені соромно за наших вчителів, соромно за свою вчительку, котра вчила мого малого, до котрої я водила свого малого, і котра була щира українка, спілкувалася лише українською мовою. Вона ще рік тому, вона на перше вересня розповідала всьому класові, що треба любити Україну. І тепер на перше вересня вона розповідає е, залишившимся діткам, що треба любити Росію. Гандонка ти стара, старая, гандонка ти сраная. Більше нічого я про тебе не скажу. І про інших вчителів-колаборантів, котрі пішли е, добровільно і стали співпрацювати з окупантами. У вас була можливість виїхати, у вас і є можливість виїхати, у вас була можливість не співпрацювати з окупантами. Багато вчителів ще виїхали у березні, я знаю таких, особисто знаю. А ви ось такі. Ну, це просто жах, це навіть е, моє усвідомлення це не переварює, це, ну, якесь таке, типа, взрыв мозга.